Серед усіх служінь є ще одне таке, знаєте, особливо важливе служіння в церкві. Воно відмічене Христом, воно було в його житті. Це благословіння діток. І я зараз запрошую Савченка Стаса, Іру, щоб вони з їхнім благословінням від Господа. В Євангелії від Марка, в 10 розділі, в 13 вірші записані такі слова. Тоді приносили діток до нього, щоб він доторкнувся до них, учні ж їм докоряли. А коли спостеріг це Ісус, то обурився та й промовив до них: «Пустіть діток до мене приходити, і не бороніть їм, бо таких Царство Боже. По правді кажу вам, хто Божого царства не прийме, немов те дитя, той у нього не війде». І він їх пригорнув і поблагословив, на них руки поклавши. Серед всіх, знаєте, буднів і серед цього служіння, пастирського служіння, є особливі служіння, які дуже приємні. Це вінчати і благословляти діток. Скажу, благословляти діток приємніше. Скільки б ти не говорив би, дитинки зазвичай <laughs> вони не реагують. Їм аби було зручно і тепло на руках у мами. І знаєте, що турбує батьків? Що пастир говорив недовго. Зазвичай всі про це. Я вже це зрозумів. Я це зрозумів. І що говорити потрібно батькам і церкві. Говорити все, що ми будемо говорити, ми будемо говорити батькам і церкві. І дійсно, дітки – це Боже благословення від Нього, від Бога. В книгі Псалмів написано, що це нагорода від Бога, дар від Бога, Божий дар для кожної сім'ї. І <clears throat> нещодавно ми говорили з братом Стасом, і ми дивувалися від того, от як, наскільки безмежний в своїй могутності Господь. Як з двох клітин зробити організм, в якому стільки багато систем, стільки, знаєте, все гармонічно влаштовано, все діє, все функціонує. І народжується дитинка, да, яка росте, яка зростає. І вона пізнає цей світ, вона підростає, вона знає батьків, вона чудово розуміє їхній голос, вона розуміє, хто поруч з нею. Це унікально, це так міг зробити тільки Господь. І коли ти розумієш, що все від Нього, ним і до Нього повернеться, то на батьках лежать певні обов'язки. І ці обов'язки, вони якраз, мабуть, одні, знаєте, саме краще розкриті в книзі Псалмів, це 78-й псалом, де сказано про батьків.
І наказав він нашим батькам завідомити про справи Божі синів їхніх, щоб знали про це покоління майбутнє. Сини, що народжені будуть, устануть і будуть розповідати своїм дітям, і покладуть на Бога надію свою, і не забудуть справ Божих, Його ж заповіді берегтимуть. Це 78-й псалом, 7-й вірш, він розповідає про те, що у батьків є обов'язок показати Бога, від якого вони, знаєте, були ним створені, яких Бог вдихнув нас життя це. Показати велич, розповісти про його справи, передати цей дар віри своїм дітям про справи Божі. І ми сьогодні живемо в цьому плані Божому, Божих справ. Сонця, повітрі, благодаті, весни. Це також Божа справа. Це Боже, розповідайте, що Він чинив. Велику благодать Бог нам зробив, а сама більша благодать – це те, що Він віддав Сина. І сьогодні церква, вона бажає, знаєте, пригорнути і поблагословити, щоб Господь оберігав, щоб дитинка зростала в благодаті і мудрості Божій і благодаті своїх батьків, на яких є обов'язок розповісти, передати, знаєте, прийняти від Бога, виховати і повернути до Бога. Написано про Ісуса Христа, коли Він ріс, то батьки з ним займалися. І написано, і дитя зростало в благодаті і в мудрості. Да? Воно зростало в благодаті від людей і в мудрості, і він ріс до свого часу, і потім він пішов до Отця. Каже батькам, хіба ви не знаєте, що мені потрібно бути в домі мого Отця? І прийшов час, він виконав волю Отця. Батьки виконали свою місію, виховання, зрощування, і потім Господь взяв його для своєї справи, для своєї місії. Сьогодні це обов'язок кожного батька і мами розповісти своїм діткам, розповісти своїм внукам про справи великі, про справи Божі, щоб вони знали і щоб вони не забули, і це буде передаватися з покоління в покоління. З покоління в покоління це буде передаватися. Знаєте, я інколи чую, віруючі бувають там четверте покоління. Ну, ще в п'ятому я не чув, але я чув, коли говорили четверте покоління. Ти розумієш, яка це благодать, які це великі родини, які це великі сімейства. І ти розумієш, наскільки благодать отримують ці дітки, які зростають в цих сім'ях. А вони чують Слово Боже, вони славлять, прославляють Бога. Це велика благодать. Вони знають свій шлях, про який шлях говорили. Їх направляють на цей шлях, на шлях Божий.
Волі Його, істини Його, правди Його вони направляють, підводять його, оберігають, щоб не пішов на іншу дорогу. Да? От Слово Боже, воно також навчає і оберігає. Тому, батьки, бажання від церкви і від мене особисто мудрості, терпіння, направляти на шлях, оберігати від інших доріг, щоб дитинка зростала в благодаті і мудрості. А ми, церкві, встанемо і помолимося.
Я благодарю Тебя за этот безмерный подарок. Я прошу у Тебя благословения на всю ее жизнь, чтобы она была послушна Тебе. Прошу у Тебя мудрости для нас, как правильно ее воспитывать, вести ее по путям Твоим, чтобы все было для славы Твоей, для нашей радости. Хвала Тебе, мой Господь. Аминь.
Отец наш Небесный, сердечная благодарность Тебе за милости Твои, за щедроты, Господь, за то, что Ты сохранил нас до сего часа, за то, что Ты даровал нам все необходимое для жизни, Господь. Ты также подарил нам наше счастье, Господь, дочерь. Я прошу Тебя, Ты благослови ее Твоим благословением, Господь. Даруй нам мудрости, научать ее Твоему пути, Господь. Будь с ней, доведи ее до того дня, когда Ты заключишь с ней завет Твой, Господь. Я прошу Тебя, Ты охраняй ее, даруй, чтобы она не смотрела ни направо, ни налево, чтобы она была Твоим детем, смотрела только на Тебя, Господь. Нам даруй силы, мудрости, здоровья, Господь, чтобы воспитать ее, взрастить в Твоей благодати, Господь. Будь с нами, Тебе за все слава. Аминь.
О, великий наш Господь, я тримаю в своїх руках велике диво, велике чудо, яке Ти створив і подарував батькам. І на них лежить великий обов'язок виховання, терпіння, зрощування. Це Ти покладаєш ці обов'язки. Даруй батькам мудрості, терпіння, лагідності в цьому вихованні. Нам, як церкві, даруй допомагати, направляти в зрощування. Я прошу Твоєї Божої благодаті, Твого благословіння, щоб Ти благословив це дитятко, щоб воно зростало повне мудрості, лагідності і Твоїх благословень. Щоб свого часу Ти використав цей сосуд для слави Твоєї. Ти знаєш, як краще. Перед Тобою вже приготовані всі шляхи, і всі дні вже відраховані. І Ти знаєш, як краще, і Ти вже все влаштував, бо Ти є Бог.
І ми все це просимо і передаємо все це в руки Твої, великий наш Господь. Амінь. Ми залишимо подаруночок від церкви виховання, де 14 євангельських принципів, які допоможуть вашій сім'ї у вихованні вашої доньки. Ми зараз разом заспіваємо «Мій дім і я, мій дім». Слава Господу!